Центри допомоги учасникам АТО вже існують по всій Україні. Тепер його створили і на Прикарпатті. Тут працюватимуть волонтери на громадських засадах, кожен виконуватиме свою функцію.
В одній області працює п'ять людей, в іншій двоє. Ну, у нас зараз є десять людей, які все-таки погодилися взяти на себе відповідальність і почати працювати. Працювати для учасників АТО, особливо демобілізованих, їхніх сімей, для покращення, просто, щоб їм було легше повертатися звідти.
До центру увійшли в основному волонтери, які до цього часу активно допомагали атовцям у своїх структурах. Володимир Веркалець, зокрема, працював у єдиному інформаційному центрі учасників АТО, тому досвід, каже, полегшить роботу.
Склад центру є дуже великий, це є велика група людей, яка працює, яка готова працювати і надає допомогу. Ну, я щиро вірю в те, що ті всі напрацювання, які були протягом дев'яти місяців, ляжуть в основу цього центру і нам вдасться дійсно зробити, так як тут було сказано, бо основна мета є то покращення всіх, покращення життя наших воїнів, покращення їхніх сімей і вирішення всіх тих проблем, які, з якими вони, на жаль, стикаються.
Центр надання допомоги учасникам АТО уже діє. До того ж, волонтери закликають долучитися й інших активних людей задля спільної роботи на благо воїнів. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.